Одевайте памперсы, сейчас будете ржать. З моїм фейсом виїхати до першого блокпоста і одразу на підвал. Та не буду я нічого знімати, господі, відстаньте від мене всі. Як сказав один росіянин, в чат-рулетку заходять самі такі. Але я мушу виходити в ефір, збирати гроші для наших Зе Се У. Такі земляки нам не потрібні. Мандруйте слідом за кораблем. Bye-bye.
Вітання, ви на каналі Вгору Херсон, і сьогодні ми говоримо з херсонською вихователькою Оленою Наумовою, яка е, стала справжньою зіркою соцмереж завдяки своїм коротким відео. Пані Олена, я хочу почати з того, що я е, вперше вас побачила в березні дві тисячі двадцять другого року на мітингу біля е, пам'ятнику Шевченка, біля бюсту на проспекті Текстильників. Ви тоді дуже жваво ходили, е, всіх, я не можу сказати, що змушували співати, але спонукали співати. Чи не було вам на той момент страшно це робити, тому що е, в березні дві тисячі двадцять другого року, коли всі збирались вже не біля площі Свободи, а біля Шевченка, е, росіяни переслідували вже активно всіх активістів.
Ну, це було третього квітня, до речі, цей мітинг. Ви знаєте, коли знаходишся серед своїх, серед херсонців, які не, не здалися, які борються за свободу свого міста, які стверджують, що Херсон – це Україна, а ворог тут зайвий. Ні, мені не було страшно. В ці моменти вони були найкращі під час окупації, коли відчував себе разом зі своїм народом, з усією Україною. Потім уже після мітингу, коли ми йшли на зупинку, ми розуміли, і на зустріч вже їхали колони бронетехніки, ми розуміли, що хтось їм повідомив, і добре, що ми за п'ять хвилин до цього закінчили. Інакше сквер був вже взятий в кільце. А я, до речі, стояла, знімала на зупинці <laughs> на сорок років. Вони їдуть, а я знімаю. Вони мені пальчиком машуть, і я їм пальчиком машу. То кому ви? Виховательці будете зауваження робити. Ну, якщо чесно, було страшно, коли зрозуміло, що цей фрагмент попав на телемарафон, і його транслювали повсюду, і мені прислали друзі. Тоді стало лячно, тому що одне діло, знаєте, просто знімати відео, вести стрім, а друге, коли ти вже потрапив на наші центральні канали, і які моніторять вороги, звісно. Тоді було лячно, тоді довелося ховатися десь тиждень у родичів в іншому районі. Ну, був вже другий, третій раз на телемарафоні, ви розумієте. Да.
А потім, коли до мене прийшли російські е, поліцейські, начебто з приводу того, що там от в вашому районі там ворують, будьте акуратні, а вас зовут как? Елена Вячеславовна, да, да, да. Я зрозуміла, що вони прийшли просто навідатися для того, щоб впевнитися, щоб впевнитися, що це я.
Впевнена.
І тоді я от втретє ховалася, я розуміла, що я вже на гачку, так сказати.
Чому ви не виїхали?
З моїм фейсом виїхати до першого блокпоста і одразу на підвал. Якби я себе не показувала як розумні люди, як херсонець там або інші, розумієте? А я ж була наївна, я думала, що з мирними людьми ворог воювати не буде. Одне діло армія проти армії, військові, інша справа мирні люди, які без зброї просто говорять те, що вони думають. А бачите як? В тій країні, яка намагалася нас окупувати, цього робити не можна.
Коли ви зрозуміли, що це не ті люди, які не будуть воювати проти мирного населення, вірніше, які будуть воювати проти мирного населення, які будуть
А це коли мене вже взяли на підвал, тоді я вже зрозуміла, що це серйозно. Хоча у них одразу були такі наміри, наміри заставити мене вибачитися за все, що я казала в ефірах.
на відео.
На відео, так. Вони навіть була така спроба, вони мене відвели в другий кабінет і хотіли записати це відео, а потім їхній начальник дав їм відмашку, і вони відправили мене на підвал. Не знаю чому. Мабуть, і, е, а, вони моніторили мій телефон. Вони, мабуть, знайшли в телефоні щось таке, що їх зацікавило більше. Вони вирішили потримати мене, ще поговорити декілька днів і ще спробувати зламати. Ну, працювати на них вони навіть мені не, не пропонували, як Олі Олегівні, вони пропонували працювати на них. Я старенька, в цьому плані, я думаю, у них не було амбіцій ніяких, та я би не погодилася. Думаю, це був просто намір залякати нас, зломити, зняти оце кляте відео з вибаченнями для того, щоб закрити рота усім іншим, щоб забули про Україну.
Але ж нічого цього не сталося, ніхто про Україну не забув, і ви після всього того, що пережили, не забули про цю країну.
Я не можу інакше. Як можна жити в цій країні і без цієї країни, без цього народу? Ні, ніяк. Ви знаєте, я так пишаюся тим, що я українка, я херсонка. Я так пишаюся своїми земляками.
Це неймовірні люди, які з голими руками виходили проти озброєних окупантів, проти цих колон бронетехніки з прапорами, з піснями, з гаслами. Як такий народ можна побороти? Ні, ніяк.
Я зараз буду плакати разом з вами. Кожен, напевно, день вас впізнають.
Я дуже рідко виходжу, але коли виходжу, так, впізнають.
Ви до цього звикли?
Я до цього звикла ще в Києві, коли була там. Мене ж Ес Те Бе вивезли через тиждень після деокупації, вмовили знятися в програмі Д Н К свої. І сказали, що це на декілька днів всього. Ну, тоді Херсон ще не бомбили, а коли закінчили зйомки, ми зрозуміли, що Херсон під обстрілами страшними. Мені запропонували залишитися, перечекати трохи. Спочатку три тижні, потім ще місяць, два. Так воно і вилилось майже вісім місяців. І от сьогодні три місяці, як я повернулася до Херсону. Ви знаєте, я коли, ми коли їхали з Сашком на машині, бо потяг був до, до Миколаєва, і коли ми заїжджали до Херсону, під'їжджали, я, я знімала, фотографувала кожен дорожній знак, який вказував, скільки залишилося до Херсона. Коли ми в'їхали в Херсон, це, це були сльози радості. Не дивлячись на те, що тут гаряче, тут гучно, тут страшно буває. Але я все одно щаслива, що я вдома. Серед своїх херсонців, найкращих і наймужніших людей, як для мене.
І я хочу спитати про соцмережі, тому що вас всі знають е- і завжди представляють в медіа як виховательку та блогера. І більше, ніж блогера, ніж виховательку. Як TikTok, Instagram та інші соцмережі з'явились в вашому житті?
Ну, ще до повномасштабного вторгнення в дитсадочку дівчата познайомили мене з Тіктоком. Мені стало цікаво. Я спочатку хотіла просувати свої вірші, писати вірші на заказ, але воно не пішло. А потім, коли ми з дітками знімалися на «Розсміши коміка», я зрозуміла, що діти і гумор – це саме моє. І з дозволу адміністрації я почала потихеньку, з дозволу батьків, звичайно. Деякі батьки дали згоду на те, щоб їхніх дітей знімати і показувати. І то я так намагалася зі спини це робити. І почала знімати гумористичні маленькі відео. Це для них можливість розвивати свої творчі здібності, комунікативні здібності. І взагалом так, трохи веселіше було. Ну, це було до вторгнення. Після вторгнення, коли дитсадочок перестав працювати, Я деякий час не знімала відео, але знімала стріми про наші мітинги в Херсоні, про те, що тут відбувається. Намагалася підтримати морально і земляків, і навіть тих людей, які знаходились на підконтрольній території, тому що в них теж падав дух. Тому я робила, що могла. Я розуміла, що та інформація, яку даємо ми, херсонські блогери, її більше ніде не візьмеш. Бо інформація про Херсон була обмежена в, в медіапросторі. Як виживають люди, що тут відбувається, які новини, як ми себе почуваємо. Саме це було цікаво. Не я сама там була цікава, цікаво було, що відбувається в Херсоні. Але таким чином і збільшувалася кількість підписників. Люди чекали мене в стрімах тричі на день, о восьмій, о тринадцятій, о двадцятій. В перервах між цим я допомагала людям, виконувала прохання. Хтось просив, кажуть, немає зв'язку. Поїдьте, будь ласка, за такою адресою, треба відвідати люди живі, здорові, чим їм допомогти. Деякі переказували гроші. І, до речі, підписники вмовили мене таки збирати гроші на допомогу херсонцям, щоб вони не брали ту кляту гуманітарку, ті кляті рублі, щоб можна було гідно дожити до деокупації. І люди почали під час стрімів кидати гроші прямо мені на картку. Я дивлюсь на телефон, а мені йдуть гроші сто, п'ятсот, тисяча, двадцять, тридцять гривень, розумієте? Ці гроші я зібрала вранці, сіла в мережу, люди присилали мені свої дані. Я кажу, ну, закривайте серію, номер документу, посвідчення, паспорту. Це були люди, багатодітні родини, інваліди, пенсіонери, ну, незахищені, так сказати, населення. І в переміжок між стрімами я ці гроші роздавала або онлайн через додаток банківський, або обналічувала ці гроші і роздавала людям. Спочатку це були люди, яких я добре знала, це сусіди, наш мікрорайон, наші співробітники, які мали обмежені можливості для виживання. А потім до мене стали звертатися люди. Я, звісно, перевіряла спочатку всі документи, а потім ділилася з ними тими грошима. І на наступному стрімі, вдень і ввечері, я звітувала перед людьми. Я записувала в малесенький блокнотик і казала, ось ми допомогли сьогодні інваліду з Іванівського району, пенсіонерці з Каховки, багатодітній родини з Херсону. Ми таким чином за півтора місяці зібрали півмільйона гривень і роздали їх. Я потім уже, коли зрозуміла, що за мною полюють, я перестала збирати гроші, але я не перестала їх роздавати. У мене ще були свої, так що я допомагала скільки могла. І коли окупанти на підвалі зайшли в мій додаток, ну, примусово. Вони кажуть, що це за движение денег, хто тебе платить, З С У, ем, С Б У, ти наводчиця. Я говорю, яка наводчиця? От люди присилали гроші, я віддавала тим, кому важко. Які люди? Я говорю, ну незнайомі люди, наші українці. Как это чужие люди э, э, деньги присылали? Я говорю, да молча присылали і все, ми роздавали. Вони не могли повірити в те, що наш народ може настільки згуртуватися, настільки перейнятися болем інших людей, намагатися допомогти. Для них це незрозуміло, бо, судячи по останнім спілкуванням в чат-рулетці, я розумію, що вони кожен сам за себе. У них немає такої єдності. Вони думають лише про себе. А наші українці, де б вони не були, і на підконтрольній території, і за кордону, і не тільки українці, це небайдужі люди із Ізраїлю, із Франції, з Італії, з Голландії, Швеції. Допомагали, пересилали кошти. І таким чином я просто от віддавала людям гроші, а вони плакали, вони обіймали, кажуть, як, звідки? Я кажу, та це наші, наші звичайні українці просили вам передати і сказали, щоб ви трималися. У такі моменти розумієш, що, мабуть, в цьому твоя місія була, в тому, щоб підтримати людей через допомогу інших. Я не шкодую ні хвилини, що я ризикувала за своїм життям, і не тільки я, мої друзі, багато херсонців. У нас стільки було волонтерів, ну ви, мабуть, знаєте. І мене коли допитували на підвалі, спрашивали, хто ще волонтер? Давай, називай. Думаю, божечки, що б їм казати? Вигадувала якісь моменти, десь щось чула, десь щось мали давати, а потім я знаю, що там не давали, і люди сварилися. Ото я їм давала такі саме епізоди, знаєте, щоб знайти там нічого неможливо було. Тому це такий наш шлях херсонський, дуже складний. Боже, бідний наш Херсон. Спочатку окупація, потім обстріли, потім підрив дамби, потім знову обстріли. Чи карма у нас така, чи може тому, що ми дійсно найсильніше, нам посилають такі випробування. двадцять третього серпня, коли мене забрали на підвал, я вранці стрім провела півгодини, його заглушили. А потім, ну, мене ж забрали всі телефони, павербанки. Потім, коли після підвалу я була під домашнім арештом, у мене не мо-, не було телефонів. Потім, коли я ховалася на конспіративній квартирі, добрі наші небайдужі херсонці, дай Бог їм здоров'я, ховали мене до самого звільнення, до одинадцятого листопада. Теж у мене не було, я не вела нічого. Три місяці фактично Вже через тиждень після того, як нас звільнили, мені моя Вікторія, моя подруга, мій модератор головний, старший модератор, надіслала телефон із Кривого Рогу, бо у нас тут неможливо було купити телефон. Так що цей період з двадцять третього серпня до вісімнадцятого листопада я просто випала з ефіру. І коли я відкрила інтернет, коли я побачила, скільки народу за мене переживало, скільки репостів робили, скільки говорили, така гордість, так, така вдячність усім, всім, хто вболівав за мене, хто врятував мене. Дякую вам.
Вам росіяни ставили умови, що ви не маєте вести соцмережі і вести?
<laughs> Мені кажуть, е, понімаєш, е, не хотіли мене випускати, я потім зрозуміла, чому. Вони кажуть, там на Україні из вас сделают звезду на одну неделю, а потом про вас забудут. А ми не забудем. Я кажу, та не буду я нічого знімати, Господи, відстаньте від мене всі. Не хочу. Ну, правда, в мене такий стан був, знаєте, аби пристрелили, аби відпустили. Просто вимучили вже. І потім, коли мене мали відпустити за три дні, відправити в Україну, а тримали сімнадцять днів під домашнім арештом, і потім після ізюмських подій, після тих розкопок страшних, вони прийшли і вже не так ввічливо розмовляли. Я зрозуміла, що справа серйозна. Я розуміла, що вони дійсно можуть мене вивезти, але куди вивезуть, чи в Україну, чи туди, невідомо. Ну, тоді я злякалася і вирішила все-таки сховатися.
Це означає, якщо вам вдалося, то у вас дуже багато друзів і дуже багато людей, які підтримують.
Безліч, безліч. Навіть ті, коли, кого я ніколи не бачила, вони, вони зробили для мене стільки, що вони підтримували мене. Коли було важко, коли було скрутно, коли було страшно. Я познайомилася вже після звільнення Херсону з багатьма блогерами, які вболівали за мене. Вони щиро раділи, я їм казала дякую. Неймовірна нація, неймовірний народ. Це щось. Ця війна розкрила нас зовсім по-іншому.
одинадцятого листопада, коли звільнили місто, я побачила на кадрах, на відео величезний прапор, який був ем, на перших мітингах. Тобто люди ховали неймовірно здорове полотно, е, жовто-блакитне, е, в окупації, і потім, коли все закінчилось, вони були настільки впевнені, що все закінчиться, що зберегли його. Чи зберігали ви?
Так, у мене теж прапор був захований на горищі. Я потім його одинадцятого, коли прибігла додому, я його ледве знайшла. У мене такий був нервоз.
Але ми прибігли, взяли прапор, взяли квіти, взяли стрічечки, маленькі прапорці. Боже, як ми бігли, як ми бігли вулицю, як нам сигналили наші котики, які на пікапах заходили до Херсону. Як ми приїхали на площу, там теж були розвідники на пікапах. Це, це був такий драйв, це було таке щастя, неначе то ти народився от разом зі своїм містом. Ви просто, ми просто одночасно народилися і раділи тому, що ми в Україні.
Я зайшла сьогодні в студію, ви тут уже були, і ви одразу посміхались.
А як інакше? Не знаю. Е, справа в тому, що я завжди вірила. Ну, перші два місяці було дуже важко, коли ми не знали, що відбувається. Я проводила стріми, <laughs> коли я з дому проводила стріми, я дуже сварилася на окупантів. А потім щось в мене перемкнуло, щось в мізках. Я зрозуміла, що все буде добре. От таке в мене було відчуття, що все буде добре. Я набралася впевненості. Я почала ділитися нею з, зі своїми глядачами, зі своїми підписниками. У мене була віра. А вже коли на початку червня почали лунати хаймерси, і десь зовсім недалеко, то це було взагалі, це було свято. Пам'ятаю, якщо на вихідні наші мовчали, ми вже починали хвилюватися. Де наші? В чому справа? Чому мовчать? Що таке? А потім чуємо вибухи. О, наші працюють. Ми знали, що вони поряд, що вони в будь-який момент зайдуть. Без сумніву, ні хвилини не сумнівалася. І тому ділилася з усіма цією впевненістю, вірою і надією. Це заслуга усіх наших підпільників, партизанів, блогерів, волонтерів. Оцей неймовірний кулак співдружності, який начебто і працював отак поодиноко, розумієте? Але ж ми просто не знали, як згуртовано люди працюють, як допомагають один одному, як надають свідчення нашим котикам, як вони ходили в поля, як вони носили інформацію, звідти приносили все, що необхідно для підпілля. Я цього не знала, але я так, я так пишаюся цими неймовірними людьми, я не можу не пишатися, ви знаєте, у всіх інтерв'ю я завжди казала, є нація українська, а є українські херсонці. Це якась неймовірна каста. Ви знаєте, ми чарівні на всю макітру. Ну от просто. І навіть те, що ми розмовляли київсько-руською мовою, не русським язиком, київсько-руською нашою мовою, нічого не говорить. А ось ті справи, які ми зробили, що зробили Херсон відомим на весь світ, Ось це справжній український Херсон.
Після таких подій не хочеться бачити росіян взагалі, вони викликають відразу.
Так.
Але ви м- знімаєте ролики, де на відео ви говорите з росіянами, яких випадково там зустрічаєте.
Це не випадково, це в чат-рулетку я заходжу спеціально для того, щоб росіянам розкрити очі і розказати, що дійсно відбувається. Как вас бомбят? Наши не могут бомбить, а русская армия не бомбит. Я говорю, серйозно? Чуєте, як гримить? Тобто, да, мені неприємно з ними спілкуватися. Я цілий день налаштовуюся на вечір, але я мушу виходити в ефір, збирати гроші для наших Зе Се У, і мені треба е, якось розважати своїх глядачів, підтримувати настрій, показувати їм отих недолугих із Запорєбріка, показати, які вони нікчемні, які вони нерозумні. Я вже мовчу про те, що вони беззубі, п'яні, лежачі, курячі, але це, знаєте, як сказав один росіянин, в чат-рулетку заходять самі такі. От вчора говорив один росіянин в Балаклаві. Я кажу, де ви зараз? В Херсонській області. Я говорю, о, я в Херсоні. Он говорить, я був там. І я починаю дивлятися в очі, і мені здається, що я його бачив, розумієте? Хоча вони тут і ходили в балаклавах, як я кажу, в намордниках. Але ж ми все, все одно, багато людей було на підвалі, ми опізнали всіх наших катів. І вже суд іде, вже чотири засідання в Одесі було. Так що знайдуть кожного, і кожен буде відповідати або перед судом, або перед народним судом, або перед своєю совістю, але обов'язково.
Що ви кажете росіянам, зазвичай, яких зустрічаєте в мережі?
Я починаю нормально розмовляти, нормальну бесіду. Якщо не йде негатив одразу, тому що там сидять такі, знаєте, що одразу кричать всякі гадості. Як справи, вони питають? Я кажу, плохо. Інколи кажу плохо, інколи нормально, ну, дивлячись, з ким розмовляєш. А що случилось? Я говорю, та ваша армия бомбит нас, говорю, каждые полчаса, говорю. Убивают людей в городе, и в Херсоне, и в, в селах. Да не может быть, это ваши бомбят. Я кажу, ну чомусь ми до чотирнадцятого року да, навіть і не думали самі себе бомбити.
Деякі вислуховують, деякі дивуються, а деякі просто, як по методичці, это ваши, это вы, это ваши нацисты, это ваши фашисты, вот наши вас освободят. Я говорю, да, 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 уже захаживали. Я вибачаюсь, відкусили від Херсону перші три літери і летіли на лівий берег зі, зі швидкістю світла. Їх це так поражає. Я, как вы в Херсоні, вы не ждете Россию? А по методичці вони запитують, а как было в оккупации, а как был референдум? Я кажу, референдум, пожалуйста, одевайте памперсы, сейчас будете ржать. Как мы пять дней прятались по домам, и как э, рашисты, э, так сказать, э, вылавливали бабушек по дворам, потому что никто не хотел голосовать, і всі ховалися вдома для того, щоб не брати участь у цьому фейковому референдумі. Как? От відео з цими переглядами референдумів, подій в Херсоні, вони набирають найбільше переглядів, тому що навіть росіяни не знають. Там десь на лівому берегу, березі, ми розуміємо, півтора роки вже окупації, там зовсім інша ситуація. Там люди змушені брати паспорти, змушені були йти на референдум для того, щоб не викликати підозри в свій бік, розумієте? Я їх розумію, вони правильно роблять, тому що їхня головна задача – вижити. Як ми намагалися вижити, так і усім, хто на окупованій території, будьте розумні, виживайте, робіть, як знаєте. Головне не йти співпрацювати з цією владою в такій структурі, за які потім прийдеться відповідати. Якщо ти просто працюєш на звичайній роботі, щоб вижити, це нормально. А якщо ти йдеш до поліції, до СІЗО, в навчальний заклад, ну це вже зрада. Такі земляки нам не потрібні. Мандруйте слідом за кораблем. Bye-bye!